Люди, ми втомились виживати. Ми втомились, люди, від війни. Ті могили у сльозах копати. В чому винуваті стільки ми? Миколаїв, Харків і Одеса. Вже й у Львові вибухи гудуть. Дітки наші у полоні стресу. Он летять і зараз попадуть. Каву заварили разом з Богом. Знову ранком сльози на очах. У когось скінчилася дорога. Уночі скував до болю страх. Як Господь давав у небі силу, українцям добре наливав, а ми просто спокою просили. Певне, Бог на хвильку задрімав. Ми звичайні, добрі й мирні люди. Сієм хліб і водимо авто. Що ж прилізла із Москви приблуда? Що ж на нас упало кляте зло? Ми втомились, але не здамося. Господи, нам вихід підкажи. І у 20 сиве вже волосся. Знов гудить. О Боже, поможи.